Геннадию Львовичу очень вся эта организация
Назвіться, будь ласка.
Я Кізленко Марія Андріївна, голова батьківського комітету гімназії двісті тридцять сім.
э, благодарна до сих пор. Почему? Потому что пять лет назад, когда мы обратились, чтобы нам дали бесплатное помещение, мы были общественная организация.
Я прийшла для того, щоб висловити своє незадоволення тим, як працював, і такий керівник, як Сінцов, не повинен очолювати Дарницьку адміністрацію.
Э, официально это делать как бы было противозаконно. Но Геннадий Львович выступил перед семидесятью двумя депутатами, объяснил, что ну да, немножко не по закону не стыкуется, но по-человечески, если государство не помогает инвалидам, а у района была на тот момент возможность у нас интерната, все-таки нам дали э, целый этаж.
Ми неодноразово до його зверталися, але він створив у Дарницькому районі свою державу і своєю армією, можна так сказати, у обличчі Дарницької громадської варти, яка на прикладі того, що е, могла зайти у навчальні заклади, і якщо щось батьки висловлювали незадоволення з приводу того чи іншого питання щодо освіти, е, було доходило до того, що батьків били.
Благодаря чему дети целый год очень сильно развивалась организация и получила такое, ну, очень сильно тогда помощь. Э, поэтому как бы хорошие дела забывать нельзя. Э, также я могу сказать, что э, был участником вот недавних событий на Качином озере.
Це Дарницька охоронна варта, Граб Олександр, який особисто мене у стінах у школі побив, але
Как бы, ну, уголовное дело завели за то, что там дрался ребенок.
А він тут має бути.
Сінцов, е, він
И я
Можемо підійти до нього?
десь уїхав.
анализировал,
Поїхав, так?
Да, він десь уїхав, але це зафіксовано і в міліції, і все.
э, есть ли вина Геннадия Львовича. Значит, э, титушек привез наш главный полицай Дарницкого района.
Ми неодноразово зверталися до Сінцова, але він, е, були нині на одній комісії, приїжджали, е, були, комісія висловлювала і давала рекомендацію все це призупинити, але ми не встигали доїхати до навчального закладу, як е, він прислав своїх людей, які е, виносили парти
Он же ими руководил, и он же не давал команду спецназу три автобуса, чтобы, чтобы это прекратили. Поэтому, когда снимают Геннадия Львовича, я думаю, если такой человек укрепит свою позицию опять кем-то назначенный властью, что останется в нашем городе?
А для чого? Який смисл там?
дитячі для того, щоб здати в оренду або поселити, підселити будь-яку іншу організацію.
Страшно. Другую ситуацию смотрю. У меня дочка учится в интеллекте, это на территории
Ну, ліцей
Е, і
Киевской
інтелект, скоріш за все, так?
бу- Був у дві тисячі тринадцятого ліцей «Інтелект», а то заселяв публічну бібліотеку, автошколу.
Тоже, э, скажем так, Геннадий Львович снял наконец-то руководителя этой
В той час
Дивіться, у мене всього
комиссии, женщину. Честно сказать, она
все, все.
п'ятнадцять секунд на вас, тому ви
ну, сеяла
Так, да.
спробуйте от зараз ще раз
ненависть между детьми. За то, что
Е,
п'ятнадцять секунд, тридцять, вкласти те, що ви вважаєте найважливішим, щоб я нічого не різав і взяв тільки те, що ви говорите.
мой э, э, интеллект на соседнем крыле постоянно там ни в спортзал нельзя ходить, ни в бассейн, ни на стадион. Постоянно какие-то изгони, как будто бы наши дети из других улиц.
В гімназії, в навчальних закладах не вистачало приміщень, не вистачає, але Геннадій Львович здавав це все в оренду.
То есть за то, что э, родители тоже этого человека.
Якщо батьки не задоволені були, він визивав Дарницьку грома-, громадську варту, яка била батьків.
Ну, между нами говоря, эта дочка высокопоставленного чиновника из Ой, я тоже понимаю, я оттуда могут нести.
Все, ви геній просто.